Мої вітання всім криптонам. Сьогодні буде розпаковка фізичної карти від Trustee Plus, яка дозволяє використовувати крипту так само легко, як звичайну банківську карту. Trustee – це не просто картка, це криптобанк, який дозволяє оплачувати будь-які покупки криптовалютою, конвертуючи її в фіат прямо під час транзакції. Про проблеми з українськими банками, думаю, вже всі знайомі. Блокування, обмеження, ліміти, як у мене, так і у знайомих, це дуже часто. І от, щоб вирішити це питання, мені допоміг саме Trustee. За карткою стоять саме українські розробники, які створили цю зручну платформу цифрових активів без банківських обмежень. Але що важливо, сама компанія зареєстрована в Литві, а віртуальна та фізична картки випускаються в Польщі. І оскільки її немає в українських державних реєстрах, то відповідно для того, щоб отримати якісь дані по ній, то потрібно робити офіційний запит до Польщі, а такого випадку ще не було. Тож давайте зараз розпакуємо цю карту та активуємо через додаток Trustee. Мені прийшов ось такий конверт з карткою, тож давайте це розпакуємо. Так, відкриваємо. Всередині нас зустрічає ось така відкритка. Якщо далі відкрити, то тут є стікери, досить прикольно, думаю, собі їх залишу. Далі тут є сама карточка та невелика інструкція. Ось такий красивий дизайн має ця карта, тепер йдемо її підключати. Тож тепер переходжу в додаток, і тут, до речі, вже є новий дизайн віднедавна. В кого ж є Trustee, то також можете сюди переключитись. Для цього переходимо в налаштування зверху зліва. Тут обираємо оформлення інтерфейсу і тепер натискаємо на Нова ера Trustee. У мене ось є ця фізична карточка, тепер я натискаю на кнопку «Активувати картку». Мені потрібно було її за допомогою камери відсканувати, і тепер натискаю на «Активувати картку». І все, тепер я успішно можу користуватися своєю криптокартою. Також можу зайти сюди в більше та додати її до Apple Pay. Та оплачувати тепер ще більш зручним способом. Також тут є дизайни карток, як це наподобі в Монобанку, можна вибрати собі якийсь симпатичний скін, який вам подобається, та поставити. Але що варто розуміти, то основна валюта тут євро, тому при оплаті в Україні буде конвертація ще в гривню. Тому таким чином курс не самий вигідний, але досить нормальний. Для мене, наприклад, це невелика плата за ту зручність та те, що немає ризику блокування карти українським банком. Але якщо ви проживаєте десь в Європі, то для вас це буде ще кращий варіант, так як оплата буде одразу в євро. Можна закинути собі чи той же тезер, чи той же біткоін, і при оплаті банківською картою ваша криптовалюта в моменті під час транзакції конвертується в фіат для вашої оплати по актуальному курсі. Зручно? Я думаю, так. Також тут практично на все нульові комісії, ну майже. На конвертацію криптовалют на євро є комісія в 0,5%. Також тут є єдиний платіж за відкриття власне самої карти. Якщо віртуальна карта, то це буде 10 євро, а фізична 25 євро. Запитаєте, що обрати вам? Якщо ви знаходитесь в Україні, то беріть віртуальну, тому що доставка фізичної карти зараз можлива тільки по Європі. Але ви берете віртуальну карту, додаєте її в Google або Apple Pay та немає ніяких проблем. А якщо ви в Європі і вам необхідна фізична карта, наприклад, як це часто вимагають при якомусь бронюванні і тому подібне, то замовляйте фізично. Я думаю, з часом вона вам знадобиться. Тож у кого ще немає Trustee, то реферальне посилання буде в описі під цим відео. Там скачуєте додаток, проходите реєстрацію та верифікацію І за це ви повинні отримати бонус 5 євро, тому що зараз є оновлена реферальна програма, за якою ви, як новий користувач, можете отримати такий бонус. Я от вибрав, щоб саме реферал отримав 5 євро. А так, на рахунок верифікації, то там все також просто та інтуїтивно зрозуміло. Верифікація наподобі як на криптобіржах. Після верифікації ви можете замовити карту, у вас буде для цього відповідне меню на головній сторінці. Якщо ви хочете віртуальну, то для цього потрібно закинути на баланс 10 євро. Це можна зробити декількома способами. Натискаємо тут на «Отримати». Тут обираємо, наприклад, євро, і ви можете зробити оплату одразу з вашої банківської карточки. Або ви можете обрати USDT, вибрати, що ви хочете отримати USDT за адресою гаманця, вибрати мережу, наприклад, Binance Smart Chain, і тут на свою адресу USDT закинути, до прикладу, 12 USDT з якоїсь біржі. Після чого зайти в обмін та обміняти свої USDT на євро. І після чого ви можете додати собі свою віртуальну карточку в Apple чи то Google Play та користуватися. А якщо би виникнули, наприклад, якісь проблеми, чи то з верифікацією, чи з чимось іншим, то тут зверху є підтримка, пишемо свою проблему, все повинні вирішити. Тут, до речі, дуже крута підтримка. І, до речі, саме після активації вашої карточки ви повинні отримати саме той бонус 5 євро собі на баланс. Тож карта, можна сказати, вам вийде не 10 євро, а 5 євро, тому що 5 євро ви отримаєте як кешбеком за те, що ви зареєструєтесь по моєму посиланню. А як скоро приходить бонус, я ще не тестував, тож хто його отримав, то напишіть про це в коментарях. Тепер після того, як ви отримаєте, до прикладу, віртуальну карточку, то ви можете додати її в Apple Pay. Після того, як ви створили свою віртуальну карточку, додали її в Apple Pay, все налаштували, то можете зайти сюди в гаманець, в отримати, закинути собі якусь криптовалюту, чи то Tether USDT, чи якусь іншу криптовалюту, яку ви, до прикладу, холдите, сюди собі на гаманець, і після того, як ви будете робити якісь оплати там в магазині, наприклад, купляти якісь продукти, то в момент оплати трішки вашої криптовалюти буде конвертовано в євро по актуальному курсі.
Я за допомогою криптокартки купив шоколадку, яка обійшлася по чеку, як бачимо, 74 гривні 30 копійок. І якщо зайти в додаток, то списало з мене 1,69 євро. А наскільки це вже вигідно, то рахуйте самі.
А ще за вашим аккаунтом буде, як і в інших банках, закріплений персональний IBAN, за яким ви можете отримувати оплати в євро. А ще тут є реферальна система, за допомогою якої ви можете заробляти. Для цього свапаємо вліво і переходимо сюди в розділ «Запрошуйте друзів». І тут пише, що ви можете отримувати до 45% за комісії та обмін друзів та бонус за випуск віртуальної карточки. Якщо зайти сюди в налаштування, вибрати «Редагувати», то тут ми можемо вибрати все під свої критерії. Наприклад, перший пункт – це відсотки за лінію. Ми тут можемо обрати, скільки ми хочемо отримувати за рефералів першої лінії та за рефералів другої лінії. Що це означає? Наприклад, це ви запросили ось цього користувача і за нього ви отримуєте 25%. Після чого цей користувач, наприклад, запросив свого друга і за цього друга ви також отримуєте 20%.
Тож тут є двохлінійна реферальна система, і ви можете обрати тут відсотки за рівнями, скільки ви хочете отримати за першу лінію, і скільки ви хочете отримати за другу лінію. А друге — це бонус за випуск віртуальної карточки, про що я раніше вже говорив. Тут ви можете вибрати один з трьох пунктів. До прикладу, ви можете запросити свого друга, вибрати тут, що ви хочете з ним розділити по 2,5 євро, поділитися з ним реферальним посиланням, він зайде, створить собі віртуальну карточку, і ви обоє отримаєте по 2,5 євро. Або взагалі ви можете залишити 5 євро собі. Я ж обрав 5 євро, що отримає реферал, тобто якщо ви реєструєтесь по моєму реферальному посиланню, то ви отримаєте повністю 5 євро собі. Тож загалом система цікава, тож підключайте своїх друзів, знайомих, і їм буде корисно за відкриття такої віртуальної криптокартки, і вам за те, що ви підключили свого друга та будете отримувати невеличку, але комісію. А так, то на цьому все. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, то ставте лайк, підписуйтесь на канал та нехай щастить.